Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про таку тему, як звільнення засудженого з військової служби у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком, не позбавляє його права відповідно на умовно-дострокове звільнення від відбування покарання. Взагалі, про що я хочу сказати? Наприклад, я розумію, що більшість людей не стикається з тим, але все ж таки є люди, які знаходяться за ґратами, які перебувають у слідчих ізоляторах, і, відповідно, вони б могли нашій державі в даному випадку, коли у нас зараз період військової агресії Російської Федерації, принести набагато більшу користь, тим самим спокутувавши свою вину відбуванням строку покарання, заміни його на службу в Збройних силах України. Я трохи пізніше зупинюся на деталях цього заходу, відповідно, із своїм колегою Андрієм Миколайовичем. Зараз досить коротко вам хочу з вами поділитися нашою справою. Це справа, яку вели безпосередньо ми з Андрієм Миколайовичем. Буквально рік тому, в серпні 2024 року, нашого клієнта затримали у порядку статті 208. Згодом йому була вручена підозра, в кінцевому випадку був обвинувальний вирок суду за частиною 3 статті 307. Обвинувальний вирок суду був в лютому 2025 року, за яким, в принципі, наш клієнт визнав свою провину, чому суд йому визначив міру покарання 9 років позбавлення волі. Наш клієнт обрав той спосіб, що він піде служити до лав ЗСУ, і, відповідно, ми не направляли апеляцію, а чекали вже, коли рішення суду, вирок суду набере законної сили. Отже, після набрання вироком законної сили і після того, коли безпосередньо зі слідчого ізолятора нашого клієнта було етаповано до виправної установи, де він почав відбувати своє покарання, відповідно, він звернувся до того суду за місцем знаходження виправної колонії для того, щоб йому змінили відповідне проходження відбування ним покарання на проходження служби в Збройних силах України.
Так, і в принципі, в липні цього року Бориспільським міськрайонним судом було задоволено дане клопотання. Що для цього потрібно? Потрібне відповідне відношення від певної військової частини, присутність уповноваженої особи даної військової частини на судовому засіданні і відповідне проходження ВЛК. ВЛК засуджені можуть пройти безпосередньо в слідчому ізоляторі або у виправній установі, де вони відбувають покарання. І отже, всіх цих документів буде достатньо для того, щоб вони за своїм власним вибором спокутували свою провину більш корисною діяльністю, ніж просто сидіти і 9 років за кошти українських громадян, які сплачують податки, а натомість піти і захищати життя цих самих громадян. Отже, і тепер з вами переходимо вже до безпосередньо теми. Звільнення засудженого з військової служби у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком не позбавляє його права на умовно-дострокове звільнення від відбування покарання для проходження військової служби. Для реалізації цього права засуджений має звернутися із відповідною заявою до адміністрації установи виконання покарань, після чого рішення про його умовно-дострокове звільнення ухвалюється судом у порядку виконання судових рішень. До такого висновку дійшла колегія суддів Першої судової палати Верховного суду в цьому році, в червні місяці. Відповідне провадження також буде зазначене. Дана постанова була винесена 3 червня 2025 року. Це означає, що інформація, що міститься в ній, є актуальною і відображає позицію Верховного суду на момент її прийняття. Ця постанова Верховного суду від 3 червня цього року у справі 734 22 53 /24 є надзвичайно важливою, оскільки саме вона роз'яснює ключовий момент взаємодії між кримінальним законодавством та військовою службою в Україні. Вона стосується права засуджених на умовно-дострокове звільнення від покарання для подальшого проходження військової служби. Отже, суть даної справи, яка розглядалася у Верховному суді, полягає в тому, що засуджений, якому було призначено покарання за вчинення кримінального правопорушення, подав клопотання про умовно-дострокове звільнення для проходження військової служби. Зазвичай засуджений, що перебуває в місцях позбавлення волі, може бути звільнений від покарання достроково за умови зразкової поведінки та відбування певної частини строку. Однак у даному випадку йдеться про можливість звільнення саме для захисту батьківщини під час воєнного стану. Суди першої і апеляційної інстанції відмовили у задоволенні клопотання. Вони мотивували своє рішення тим, що засуджений був звільнений з військової служби у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком. І це, на їхню думку, позбавило його права на повторне проходження військової служби. Тобто суди вважали, що людина, яка вже була звільнена з армії через судимість, не може бути призвана. Але Верховний суд вирішив по-іншому. І про це продовжить мій колега Андрій Миколайович.
Яка ж позиція Верховного суду? Верховний суд не погодився з висновками нижчих судів і скасував їхні рішення, направивши справу на новий розгляд. Ключові аргументи Верховного суду були такими. Наявність закону, що регулює це питання. Верховний суд зазначив, що у Кримінальному кодексі України, зокрема стаття 81 та в Законі України про внесення змін до Кримінального кодексу щодо запровадження інституту умовно-дострокового звільнення засуджених для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, чітко прописана можливість умовно-дострокового звільнення засуджених для проходження військової служби. Відсутність заборони для звільнених. Верховний суд, зокрема, й наголосив, що закон не містить жодних обмежень для осіб, яких раніше було звільнено з військової служби через наявність обвинувального вироку. Законодавство надає право на таке звільнення всім категоріям засуджених, які відповідають визначеним критеріям незалежно від їхнього попереднього статусу. Право на захист батьківщини. Верховний суд підкреслив, що право на захист батьківщини є конституційним обов'язком кожного громадянина України. Умовно дострокове звільнення для проходження військової служби – це механізм, який, зокрема, дозволяє засудженим реалізовувати цей обов'язок і водночас отримати шанс на виправлення та повернення до повноцінного життя. Правильний порядок дій. Верховний суд також роз'яснив процедури. Зокрема, засуджений, який хоче скористатися цим правом, повинен подати заяву до адміністрації установи виконання покарання, яка в свою чергу передає документи до суду. Вже суд, оцінивши всі обставини, зокрема ставлення засудженого до покарання та його готовність до військової служби, приймає остаточне рішення. Яке ж практичне значення для суспільства та засуджених? Ця постанова має колосальне значення як для засуджених, так і для судової системи в цілому. Розширення права засуджених. Рішення Верховного суду підтверджує, що навіть ті особи, які були фактично звільнені з армії через кримінальний вирок, не втрачають своє право на захист батьківщини. Це дає їм другий шанс на виправлення та реабілітацію. Це також може стати мотивом для засуджених, що перебувають у місцях позбавлення волі, до зразкової поведінки.
Забезпечення єдності судової практики. Постанова є обов'язковою для застосування судами нижчих інстанцій. Тепер суди першої та апеляційної інстанції не зможуть відмовляти в клопотаннях лише на підставі попереднього звільнення з армії. Це гарантує, що подібні справи будуть розглядатися однаково і по всій країні. В умовах воєнного стану, коли країна потребує максимальної кількості захисників, рішення Верховного суду дозволяє використовувати потенціал засуджених, які висловили в тому числі бажання захищати Україну. Це не лише їхній обов'язок, а й внесок у спільну перемогу. Постанова Верховного суду від 3 червня 2025 року є важливим кроком у формуванні гуманної та справедливої судової системи в Україні. Вона підтверджує, що право на захист батьківщини є пріоритетним і навіть кримінальне минуле не може бути перешкодою для його реалізації, якщо людина щиро прагне стати на шлях виправлення. Ця постанова дає надію і другий шанс тисячам засуджених, які бажають приєднатися до лав Збройних сил України. Окрім того, ця постанова дає можливість застосування і при використанні щодо частини статті 407 Кримінального кодексу.
Я сподіваюся, що дане відео було корисне, але я розумію, що воно, в принципі, в першу чергу може бути корисним лише для родичів людей, які відбувають покарання, і безпосередньо для тих громадян, які відбувають покарання. Тому, якщо вам, в принципі, стало цікаво, то пишіть свої коментарі, запитання, не забувайте про те, що ми є в соціальних мережах. У нас є наш телеграм-канал, тому так само слідкуйте за нами. Я також хочу висловити свою вдячність Збройним силам України за те, що сьогодні маю можливість записувати для вас дане відео. Вірю і сподіваюся, що все буде Україна.